Ідем, я поведу. Хто тут що може знайти зараз? Ніхто не може знайти нічого. М? Нашим людям тепер нічого не задзвонить. Ну, щоб було неправда, то б люди б не складали б такого, не могли б скласти люди. О. Ну так вони говорили, і так воно пішло з покоління в покоління пішло. І на нас вже, ми вже самі знаємо, що, бо все село знає, що тут була церква, війшла в ту в землю.
Ці історії вже давно стали міфами, сільськими легендами, хоча їх пам'ятають навіть тепер, коли час забрав з собою більшість документальних свідчень. Відтоді неодноразово змінювалися ландшафти і вожді, назви сіл і загарбників. Змінювалося, власне кажучи, все, окрім людських спогадів, єдиної народної власності, яку неможливо відібрати за жодного примусу. Практично у кожному куточку України збереглися історії про церкви, які пішли під землю. Їх нібито ніхто не спалював, не руйнував і не плюндрував, як це було заведено за радянської доби. Вони просто потали, іноді разом з парафіянами і священником під час служби Божої. Сьогодні ви почуєте про дві такі пощезлі церкви. Ми збираємося відвідати два села в різних регіонах України, де люди пам'ятають про ці чудесні святині. Перше з них, що на Вінниччині, навіть не позначене на карті. Село Шевченкове, колись Зиновинці, хоч і належить до Літинського району, але ближчий шлях до нього від Хмельника, химерного райцентру, в якому поєдналися совдепівський індустріальний стиль та незнищенна патріархальність.
Добрий день! А на Шевченкове як проїхати?
Звісно, це доволі дивне заняття – шукати те, чого вже немає на землі щонайменше три-чотири століття. Власне, що ми знали про село Шевченкове? Хіба те, що його немає на карті? Сама ж історія про церкву, що пішла тут під землю, викликала наш інтерес тільки тому, що вона типова, мінімум фактів, максимум невідомості. Перші ж люди, яких ми перестріли у селі, місцеві бабусі. А вони завжди і скрізь усе знають.
А от то є в нас, тут того є недалеко там садок, то є там зроблена яма така. То кажуть, що там пішла церква, не то церква, чи там село пішло в землю, чи що.
Було, як був всемірний потоп. Ви читали і, і знаєте, і вам той розказувало, що колись був всемірний потоп, і він, і тоді там церкву Сюди взя, вона пішла в землю.
Може. Пішла. Це колись старі люди казали.
Після короткого екскурсу в історію села ми з'ясували, що й доля інших церков, зведених у Зиновинцях пізніше, пов'язана з багатьма місцевими трагедіями.
Михайло, щось скажеш?
Ну, я можу сказати тільки, що оці штани, вони на початку нашої подорожі були білі. Ну, а тепер вони перетворюються на місцевий ландшафт. Про черевики я мовчу. У цьому селі було три церкви, щоправда, жодна з них не збереглася до наших днів. Одна із них була зруйнована більшовиками в тридцять п'ятому році,
А церква була в нас дуже хороша. Таких церквів тут близько не було. Ще така десь там у Києві чи де є одна така церква хороша дуже.
інша із них згоріла під час великої сільської пожежі.
У нас був дуже великий пожар.
Дуже
Е, Все село було згоріло.
у чотирнадцятому році чи що.
Чуть не в чотирнадцятому році.
Да.
Да. І спалили, тоді та церква згоріла.
Але нас найбільше цікавить третя церква, яка за місцевими переказами пішла під землю. Щоправда, пошуки цієї церкви видались не такими і простими, бо навіть місцеві бабульки не дуже добре пам'ятають те, що їм переказували їхні бабці і дідусі про те, де саме могла бути та церква. Одні із них стверджують, що саме тут, в цій улоговині, і була розташована древня церква шістнадцятого-сімнадцятого століття, яка просто пішла під землю одного дня разом з прихожанами і навіть, кажуть, священником. Також існують перекази, що чули люди подзвін, який лунає на великі храмові свята і на великі православні свята, який лине просто з-під землі.
Це батьки казали. І там вона і видно, як воно туди, там такого, прямо таке гранчасте, кругле, і так і яма туди глибока, це вже роки, скільки років, не знати, я не знаю, скільки років. І так і вона там яма є.
Інші люди вказують на урочище Безодня, розташоване трохи подалі. З точки зору сучасної логіки, то як іще назвати урочище, яке заковтнуло аж цілу церкву? Нам вдалося знайти місцевого сталкера. Ця жінка, Зінаїда Сірова, Висловлює не надто популярну в селі думку щодо розташування щезлого храму.
За те джерело, то це говорять за бездон.
Це, це за цю керно, безодня, за ту керничку.
За, да. А там ніколи тієї церкви не було на безодні вода, мочар, худоба паслася і, і мочар такий.
Ніколи, ніколи. Там вода, річка,
Це неправда, ні.
Вода.
вода, там ні.
Це, це вже такого видумали. От там те.
Це хтось видав. Ми читали в газеті теж.
Угу.
І цей наш батюшка, і ця Зіна, дяком там робить, то ми читали. І ти прочитали про ту безодню, кажу, ну що то, що, а це таке брехня.
Втім, на користь цієї версії свідчить давнє джерело, на якому споконвіку була криничка, що збереглася й дотепер. Правда, воду там вже давно ніхто не набирає, надто далеко вона від найближчих хат. Кажуть, що ця криничка – остання згадка про церкву, яка стояла поруч. Хмарна погода, мжичка й болото не завадили нам вирушити у безодню, місцину не надто похмуру, як на свою назву.
Ідем, я поведу. То що вас до кернички вести чи до де церква?
Та ведіть краще на те місце, де церква була.
Ну, то де церква була, то це сюди далі треба йти. Та керничка сюди, а церква тут і далі, будь би то там місце було. Та і це вона мені ось тут, а ну то що ви будете за мною лазити? Ось вона. О, оце ця керничка, що я вам розказувала, на безодні стояла. О, а як вона образувалася і як воно тут осталося, то ми в цьому нічого не можемо роз'яснити. А більше, да, да, тут вважати, що це оце на цім місці, чи не точно на цім місці, може там і вище десь трошки було, а може і тут, так хто знає.
Тобто церква мала бути десь недалеко від цього.
Но це місце називається Безодня. А де воно тут було? Ну, люди розказували, що тут дзвони дзвонили, і церква в землю пішла, о, і, і не стало її. І дзвони дзвонили. Тоді вже після того, каже, що співали, і дзвони дзвонили на тому місці, де увійшла церква.
Іноді так трапляється, що давня історія прориває тканину століть і повертається завдяки іншим людям, обставинам та дивам. У селі Шевченкове, де ніхто не може пояснити, що ж насправді відбулося з пощезлою церквою, нам розповіли не менш драматичну історію. Історію, в якій чути містичний відгомін підземних дзвонів. Сьогодні тут можна побачити лише бур'ян, пустир, руїни та інші ознаки пострадянського занепаду. Натомість бракує фантазії, щоб уявити собі розташований тут ще століття тому Дякую. Свято-Троїцький кафедральний собор – найвеличніший храм на Вінниччині, який уславився ще й дивовижною іконою, про яку нам розповіла Галина Плюта, староста теперішньої сільської церкви, розташованої в звичайній сільській хаті.
Приїхали з Києва з телебачення знімати ікону, щоб розказала про церкву. Дуже приємно, що ви мені все поручаєте, все на мою голову, слава Богу. Дай вам Боже здоров'я. <laughs> Дуже гарно. Ну, на цьому місці був кафедральний собор наш, який був відкритий в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, а зруйнований в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році тодішніми властями.